Якщо немає чітко прорахованої бізнес-моделі, то інтернет-реклама проект не врятує, а навіть стане такою серйозною діркою в бюджеті. І тому перед тим, як запускати будь-яку інтернет-рекламу, треба чітко розрахувати бізнес-модель. В Google таблицях посилання під цим відео є калькулятор бізнес-моделі, який підійде для любого проекту в інтернет-рекламі. І також скрипт чата джі пі ті, який допоможе побудувати вашу власну бізнес-модель під любий продукт, послугу, тобто будь-який інтернет-проект. І тут я можу виділити ключові показники, які потрібно враховувати перед тим, як запускати інтернет-рекламу. Саме ключовий показник, на мій погляд, це маржинальність вашого товару або послуги. Для інтернет-реклами вона повинна бути сімдесят відсотків і вище. Ця маржинальність, звісно, да, залежить від вашого середнього чеку, від ціни кліка та ціни ліда, також від конверсії з кліка в лід і від планового roas або рой. Тобто, якщо перед запуском інтернет-реклами у вас немає заздалегідь оцифрованого сценарію, тих цифр, які вам підходять, при яких проект працює вигідно, приносить прибуток, то спочатку порахуйте і тільки потім налаштовуйте. Тому що реклама – це така штука, вона може дуже швидко злити ваш бюджет, і ці гроші, можливо, ви могли би використати якось по-іншому, да? Тобто більш рентабельно. І, друзі, про бізнес-модель, проектну звітність, про налаштування трекінгу, про оптимізацію інтернет-реклами та багато іншого я розповів в своїй безкоштовній книжці «Вісім опор інтернет-реклами» та одноіменному курсі, який є на моєму YouTube-каналі. Будь ласка, користуйтесь, посилання або в шапці профілю, або під цим відео, або в моєму телеграм-каналі. Користуйтесь, майте користь та пишіть позитивні відгуки. А якщо потрібна допомога з налаштуванням трекінгу, інтернет-реклами та багатьох інших напрямках діджитал-маркетингу, залишайте заявку на сайті або пишіть у Директ.